Слава Україні, слава нації. Ось вирівняли поле. Правда, воно схоже на перехожене. І на ньому так само 2000 років вирувало життя. Римська імперія, наші предки, варвари тут жили. І ми з Вохою вийшли покупати. Блін. Кажуть, Аська не шукає. Фіг правда шукає. Фібула, Деник, Марк Аврелій. Ну і, блін, крейцерок. А в мене два язичка від пряжки, якась монетка, певно, боратинка і деник. Будемо мити. Подивимося зараз, хто такий і що такий.
Аврелій.
І теж, друзі, думаємо, що буде Аврелій. Помив я його в окислах. І це означає, що він був кладовий. Скарбець був розорений. Або один чернях прикопав собі в хатинці закладуху. А може і не цей. Ну, треба мити, дивитися. Бімба. Пікаємо. Думаю, сьогодні ще походимо вночі. Земля якраз остине. І буде краще проводимість. Сухо, друзі. Просто капець як сухо. Дощів вже в нас скільки було? 2 місяці та те, більше.
Пару днів падав трохи, але такі.
А то тут такий поморосило. Добре, друзі, не затягую час. Біжимо шукати і надіятися, що буде щось жовтеньке. Так, друзі, ходжу, ходжу по полі. До того, що мені цікаве, візуально попалася ось така кам'яна зернотерка. І тепер поверхневий сигнал. Дивіться, щось лежить кругле. Гудзичок. Гудзичок. Але ми ходимо на правильному місці. Ось кусочки кераміки валяються. Кераміка правильна. Але тут поле стоптане вздовж поперек, як тільки можна.
І хочу вам наголосити на тому, що це не чорнозем, а це пісок. Кераміки тут дуже багато. Пікаю і шукаю візуальні знахідки. Ну, я кажу, тут безкінечно, де тільки не подивишся. Кераміка, кераміка, кераміка. Ну, будемо надіятися, що буде сьогодні деник. Нашу знахідку забираю, помию і в колекцію. Поїхали шукати деника, а можливо щось жовтеньке. Поле бите перебите, але... Давай сюди. Опа. То вушко від луниці.
Ні.
Так?
Та яке вушко від луниці?
Вушко від луниці.
То є той.
Бусинка з пляском.
Бусинка.
Недалеко вушка. Знайшли ось таку красоту. Блін, і поле вибите?
Ну що, які піздати? Холстинка?
Ну, такий нічого стан.
Холстинка.
Ну.
Пши.
Хороша.
Ну так. Тут водить.
Топчемося з Вовкою далі по полі. Вова аж там далеко, почав вітер такий неприємний зніматися. Але ось тут був в мене сигнальчик, думав, шмурдяк. Но, друзі, є в мене цікава знахідка. Ось. Це перстеньок. Срібло. Ще й з камінчиком. Думаю, буде їхній. А можливо і ні. Якесь середньовіччя, Київська Русь. Думаю, скоріш за все, знахідка по КР. Так, будемо реставрувати, паяти і рівняти. Ну що, день вдався. 100% вдався. Я вам скажу так, досить-досить непогано важить. Приємна, цікава знахідка.
Рули. Но хвалити поки що не буду. Ще в ньому до кінця не розібрався. Але знахідками вже мене радує. Добре, друзі, не втрачаємо час, пікаємо. Пішли до машини. Вовчик має їхати на роботу. З цікавого прясло. Мінімально з втратами. Але домашню колекцію піде.